Дорогі брати і сестри, разом з вами хочу прославити Господа. Слава Богові! Шановні татусі, щиро вітаю вас з Днем Тата. Хай Бог благословить ваше життя у повноті, щоб вас крепко любили, і ви були вірні Богу, і здоров'я ви прекрасне мали, і для Господа принесли багато плодів. Благословінь вам, татусі! Я хочу прочитати Слово Господнє, яке також буде сьогоднішнього, до сьогоднішнього дня дотичне. Це буде притчі Соломона, двадцять третій розділ, з двадцять другого вірша. Притчі Соломона, двадцять третій розділ, з двадцять другого вірша. «Слухайся батька твого, він породив тебе, і не нехтуй матір твою, коли вона й постаріє. Купи істину і не продавай мудрості, настанови і розуму. Торжествує батько праведного, і хто народив мудрого, той радіє за нього. Нехай радіє батько твій, і нехай утішається матір твоя, яка народила тебе». Ось так Біблія звертається до молоді, до тих, в кого батьки живі ще і можуть прийняти і любов, і повагу, от, і нашу доброту від дітей. Слово Господнє <clears throat> проникає у всі сфери нашого життя. І про відносини батьків і дітей багато говорить Свята Біблія, які мають бути відносини. І ось в цих віршах, ніби як так узагальнюючи, сказано, що батько торжествує того, хто є праведний, коли син праведний, коли син любить Бога. А як любить Бога, то буде любити і людей, буде любити і дітей. Як любить Бога. Каже, батько за такого сина радується, і мама утішається, коли син любить Господа. І для мудрих батьків от це, напевно, перше бажання і найбільше бажання в житті, щоб діти були близько з Богом. Діти мали прекрасні відносини з Богом, щоб в дітей була жива віра, не просто на слові, а в житті, щоб були прекрасні відносини з Богом.
Оце так для мудрих батьків. Тому, діти, дорогі, хто тут є, кого є батьки, благословіть своїх батьків саме отаким образом життя. Саме таким образом життя. Це саме головне. Бо вже батьки знають, що без Бога не до порога. В народі таке є прислів'я. І Христос колись відповів сатані словами Біблії: не одним хлібом буде жити людина, а всяким словом, яке сходить з уст Божих. Тобто, що для щасливого життя, для мудрого життя і правильного життя потрібен мир з Богом, дружба з Богом, єднання з Богом. Тому хай Бог поможе нам, дорогі діти, навіть якщо ваші батьки ще не віруючі, ваші батьки ще не читають Біблії, ваші батьки, можливо, не ходять на поклоніння Богу, на богослужіння, то ваша віра і ваша любов поможе батькам пізнати Бога. Вони, вони пізнають Бога, бачачи Бога в вашому серці, в вашому житті, бачачи вашу вірність Богу, вашу любов Богу. І це їхнє серце буде зігрівати, зігрівати, і воно буде таяти, таяти, і воно розтопиться повністю. І вони відкриють своє серце для Господа Бога. Навзаєм так само, дітки, що ми можемо подарити своїм батькам найбільше? Найбільше це привести їх до Ісуса, щоб і вони прийняли Ісуса Христа, щоб вони примирились з Ісусом Христом, щоб коли земна дорога закінчиться їхня і наша, молодих, то ми всі зустрілися в небесах. Всі зустрілися в небесах. Це найголовніше. Тому жива віра і натуральна любов в серці дитини, вона буде робити вплив і на душу батька і матері. Навіть якщо вони ще не читають Біблії, ще в них слабенька віра, або й зовсім нема віри в Бога, може, який там атеїстичний погляд є, то через правильну поведінку дітей батьківське серце буде відкриватись і відкриватись для Господа Бога. Хай Бог поможе, шановні діти, хай Бог поможе благословити своїх батьків гарною вірою. Також хочеться сказати для діточок ще, що <clears throat> навіть якщо батьки не зразкові, не зразкові, ось, то <clears throat> не затаї, не затаїти в серці обіди на батьків. Не затаїти, все рівно їх благословити. Уявіть, як важко тим дітям, коли вони виросли в інтернаті. Батьки із, там, можливо, із алкогольної залежності, чи наркотичної залежності, чи просто з якоїсь ідеології незрозумілої, віддали дітей в інтернат. І вони виросли, а потім ще не хочуть признавати своїх дітей. І я знаю таких людей, я думаю, до нас приїде Він колись приїжджав ще до війни, приїде ще, я його запрошував, братик один з Молдови. Він виріс в інтернаті, і коли він знайшов свою маму, вона не хотіла його визнавати. Він в інтернаті пізнав Бога, примирився з Богом, почав читати Біблію, ну і духовне життя в нього забуяло так, як потрібно. І, звісно, любов до Бога і любов до себе, і до ближніх побудила його, він знайшов маму. Вона не хотіла його признавати. Знаєте, як це боляче. Але так як він має любов Божу, так він наповнений любов'ю Божою, і він це робить з мотивації Божої, то це не ранило його до смерті. Він все рівно дарував їй любов, дарував їй підтримку. То я думаю, якщо е, в таких складних ситуаціях люди мають від Бога благодать, е, батькам подарити увагу, все рівно визнати їх батьками своїми, запросити до Бога, ось, то хіба може бути, що ще гірше батько може зробити дитині чи мати, як в інтернат здати. От. Можуть ще бути інші якісь там е, недобрі дійства, ось, і, і е, дитина може затіяти обіду. Знаєте, диявол, він працює на два фронти. Він працює е, над дітьми, щоб діти озлобились на батьків, зненавиділи батьків, а якщо батьки десь були неправі, або навіть і праві, а дитя собі надумало, що не праві, дитя затіяло обіду і з цим, щоб жило, щоб поламати відносини між батьками і дітьми. Диявол над цим працює. І над батьками працює, щоб батьки ожесточилися на дітей. Іоанн Хреститель мав місію таку. Одне із його завдань було. Одне із завдань – повернути серця батьків до дітей. Серця батьків до дітей. Бо диявол вже так затуркав серця батьків, що вже вони на дітей не звертали належної уваги. То Іоанн Хреститель рішав цю проблему перед приходом Ісуса. Працював в цьому напрямку, щоб батьків повернути до дітей. Серця. Він над цим трудився. І таке, на жаль, буває, що от якийсь гріх зробить серце камінним, батьківське серце і до дітей неправильне ставлення, жорстоке ставлення. Жорстоке. І тому, шановні діти, що б не було, все рівно велика вдячність Богові, що дарували нам батьки життя, і ми живі, і ми живемо. І що нам не подобалося в житті батьків, ми можемо це все справити в своєму житті, щоб цього ніколи не було. Що нас обіжало від батьків, ми можемо так тепер жити, щоб дітей це не обіжало.
Щоб дітки не мали такої болі, яку ви мали. Тобто хай Бог дасть сили, шановна молодь, шановні діти, от, простити батькам, що б то не було. Простити, звільнитися від цього тягаря. Тому що ем, обіда, обіда може жити дуже довго. Вона, бо вона підпитується гієною. Вона підпитується темним світом. Всякий гріх, він підпитується е, темним світом. І людина може і в п'ятдесят років ще мати обіду на батька. Наприклад, якщо батько е, був немудрий і е, принижував дитину, і дитина прийшла в доросле життя з заниженою самооцінкою, можливо, казав, тебе ніколи нічого не вийде, не вдасться. І дитина може так потім старатись працювати, щоб доказати батькові, що я щось можу. І мотивація, виходить, обіда. Обіда, а, а обіда, вона не дає добру атмосферу в душу. Завість, обіда, гордість, вона не дає добру атмосферу в душу. Вона дає гіркоту, гіркоту, і життя тоді отравлене. Тому дуже важливо, от, дуже важливо і всім обідчикам прощати. Краще, щоб ніхто нас не обіжав. <laughs> Але коли таке трапляється, то не, не покласти камінь обіди в серце, все рівно простити. Не можеш, аж кипиш від злості, так тобі боляче, скажи: Ісус, поможи. І це вже правильний крок, в, правиль, в правильному напрямку перший крок. Ісус, поможи простити, бо я готовий зараз вбити, а не простити. Поможи простити. Ти бачиш, який я злий, як мені боляче, який я принижений, який я пригнічений. Поможи. Ісус, поможи простити. І Господь потихеньку почне працю в нашому серці. І ми простимо, і потім будемо дивуватися, як ми повністю звільнилися від якоїсь тої обіди, від тої претензії, і яка свобода прийшла в серце. Аж будемо дивуватися. Що навіть коли бачимо ту людину, от, батьків чи іншого обідчика, вже в нас всередині нічого не починає пульсувати, там шрами не пульсують, вони мертві, просто як історія. Історія. А вони вже не є, а вони вже не є тим е, дрімаючим вулканом, що побачив ту людину і згадав все те, прокрутилось те все в голові і закипів, аж тут щось там в душі робиться. Ні, вже свобода, вільний, вільний, свобода. Оце так Ісус може нам допомогти, кожному із нас. Не по щоч-, не, не по щочку пальця, що раз і вже я вільний. Не, але поступово, поступово прийде перемога, прийде свобода, прийде любов. Ну і до батьків хочу звернутися сьогодні. Ми за ідеального батька так багато чули пісень, віршів, що, що батьки, хто тут є, правда?
Хочеться вже аж каятися. Ми і не такі вже, як нас вихваляють. <laughs> Правда? Аж, о, я ще тут не такий, як кажуть, за ідеального батька, і тут не такий, Боже, поможи покаятися. Ось. Таке гарно так оспівано. Дякую команді за програму, яку підготовили так файно. І ми сьогодні, батьки, клали себе на вагу через ваші пісні, вірші. Ми себе оцінювали як батьки. І, звісно, вдячні за привітання, за ці чудові пісні. Ось. Ми побачили приблизно в піснях, в промовах, ось ми побачили образ правильного батька. Правильного батька. І давайте будемо до цього тягнутися. Що нам треба ще підтягти, мужі, браття? Давайте підтягнемо, холостяки, ви себе теж готовте бути от, правильними батьками, щоб потім не каялись. То вже в юності складайте, складайте скарбничку сердечну, ту мудрість небесну, яким має бути тато, яким має бути тато. Хай Бог поможе нам усім поправити, що сьогодні, на що сьогодні Дух Святий вказав нам, оте поправити в своєму житті, поміняти, щоб бути батьком на відмінно, на відмінно бути батьком, щоб і в Божих очах мати оцінку відмінний батько, і в очах дітей мати таку оцінку відмінний батько. Поведінка прекрасна. І я так хочу ще контури навести. Найперше, правильний батько, що має зробити, це самому бути в мирі з Богом і дітей познайомити з Богом, і дітей привести до Бога. Оце номер один. Номер один. Звісно, земні ці питання харчування, кров над головою, добре ставлення, воно своє місце має. Я до цього вернусь. Але головне – вертикаль. Головне – вертикаль. Тоді горизонталь. Ісус був розп'ятий на хресті, хрест. Головне – вертикаль. Як вертикаль добра, то й горизонталь буде добра. Вертикаль, да? А як вертикаль не добра, то й горизонталь не добра. Бачите, воно як взаємозв'язано. Тому дуже мудро і правильно бути батьком, який дружить з Богом, який друг Богу. Бути батьком, з яким є Бог. Оце дуже важливо. Як гарно в Біблії написано «Авраам – друг Божий». Як гарно написано. Авраам – друг Божий. І Давид так дружив з Богом крепко, що Бог йому сказав: повік твої потомки будуть царями. Навіть якщо вони будуть ухилятися від моїх заповідей, я їх буду виховувати, я лозину на їх буду брати. Но я тобі заповідаю, Давиде, твої дітки завжди будуть царями. Повік.
І одного разу ми в Біблії читаємо, що вже майже прервав сатана рід Давида, що, що вони не будуть царями. Гофолія знищила весь род царський, але все рівно ми бачимо, знаєте, ту, ту волосинку, на якій спаслось, спасся родовід Давіда, щоб бути царями. Одна жіночка схопила дитинку і втекла, і в спальні первосвященника він виростав до сіми років. Один-один остався потомок по лінії Давида, хто може бути царем. Цей хлопчик підріс, і в сім років його коронували. І як сказав Бог, повік, аж до Ісуса. А Ісус вже цар царів. Ісус з роду Давида, а Ісус вже цар царів. Так, і так і Бог зберіг. Як Давид, можна так сказати, розположив до себе Бога. Як Давид так зблизився з Богом, здружився з Богом. Оце має бути в кожного батька, оце риса мудрості батька, що батько поважає Бога, от, благовіє перед Богом, а Бог навзаєм близько до нього прийшов. І з ним, і різні йому обіцянки може дати, і про його майбутнє, батькове майбутнє, і про майбутнє його діточок. Він може в адрес дітей сказати якусь обіцянку. Тож ми бачимо по Біблії, Авраамові каже: Авраам, що ти так, ну якби так переживаєш, довіряй, довіряй мені, довіряй. І потім каже: Авраам, твої потомки будуть як пісок на березі моря, як зірки на небесах, стільки в тебе буде дітей. А йому вже дев'яносто років, і в його ще дітей нема. І він дуже сумував. І Бог зберіг це слово. І Бог зберіг. Тому, шановні батьки, перевірмо свою вертикаль, які наші відносини з Богом. Чи ми його завжди вивчаємо в Біблії, чи ми з ним проводимо час, чи ми з ним близенько, чи наші думки часто про нього, як той же Давид каже, сто вісімнадцятий псалом, дев'яносто сьомий вірш. «Як я люблю закон твій, весь день про нього думка моя». Давид думав про Бога, думав про закон Божий. Ну і, звісно, це передати поколінню, віру живу, передати. Живу, не релігію. Релігія мертва, вона вбиває, вона руйнує. Релігія мертва, а віра жива – це натуральні відносини з Богом. Натуральні прямі відносини з Богом. Натуральні прямі відносини з Богом. Ну і друге, написано перше Тимофія п'ять вісім. Хто не турбується про своїх домашніх, той гірше невірного і відрікся від віри. Звісно, мудрий батько – це той, хто має забезпечити сім'ю свою і їдою, і безпекою, і кровом над головою, і вихованням належним, щоб, ну, віру передати живу.
Віру живу. Тако нема, що так неправильно, що от я служу Богу, от, і все, і все, увага на Бога, а ви там виживаєте як хочете. І діти живуть при живих батьках сиротами. Це дисбаланс, це збиті акценти на все свій час. Всьому своя честь. Є честь Богу, а є честь сім'ї, щоб на столі був хліб і до хліба. Це має турбуватись тато. І не так, що турбуватись за хліб і до хліба так сильно, що віру не встиг передати. Є батьки, які так захопилися підняти матеріальний рівень сім'ї, так цим перейнялися, що дітям не передали живої віри. Не було коли розказати про Бога, не було коли з дітьми піти до церкви, не було коли з дітьми молитися, не було коли з дітьми читати Біблію, відповідати на питання біблійні. Все були так зайняті цими матеріальними цінностями. І що? І вулиця вкрала дітей, і диявол вкрав дітей, стали атеїстами, не ходять в церкву. Це неправильно. Це баланс збитий. Це збитий баланс. Ось тому має бути перше всього вертикаль на належному рівні, і тоді горизонталь. Тоді горизонталь. Тоді діткам передати. Ну і ще що хочу за, так, заакцентувати за мудрого батька, мудрих батьків. Це е, реалізують свої таланти для Бога. Це трудяться для Бога батьки. Трудяться. Сьогодні читалось в першій промові, що людина, яка слова Божі чує і їх виконує, і їх виконує, то подібна до людини, яка будує дім свій на камені. А людина, яка чує слова, читає слова, чує слова Божі, а в життя не втілює, то будівля на піску. Тріщина відразу буде. Відразу тріщина, і з часом дім геть розвалиться. Основи нема. Основи нема. Аварійна будівля буде. Це аварійне життя, це неправильне життя. Чути, читати, чути, читати, а в життя не втілювати. А в життя не втілювати. Це неправильне, це так неправильно. І що я хочу сказати, що служіння для Бога, служіння для Бога теж повинно зайняти місце в житті певне. Реалізувати свої таланти для Господа. Труд певний нести для Господа. Трудитись, чи бути молитовником, чи благовісником, чи бути добродієм, чинити милосердя і доброчинність робити, чи ще який, ну, фронт духовної роботи дуже великий. Дуже великий. Попросити в Бога розуміння, або куди Бог веде, на яке служіння Бог веде, і потихеньку, потихеньку працювати. Знаєте, Бог нагороду дає в небі за вірність, не за вид служіння. Що от на сцені служать, то їм нагорода більше. А хто не на сцені служить, їм нагорода менше. Ні, в Біблії так нема написано. Чи ти єпископ, чи ти пресвітер, чи ти диякон, чи ти проповідник, чи ти інше служіння маєш, левит, чи служіння милосердя. Бог нагороду дає тільки за вірність.
Бог дав таланти. Це от Він покликав до служіння, а потім за вірність. Як ти сумлінно робиш це? Яка в тебе мотивація? Чи ти робиш це з любов'ю? Чи ти робиш це максимум якісно, як ти можеш? Як ти до цього відносишся? Отак. І Богові дуже приємно, коли наша праця з любов'ю, а не так постійно через «не магу», через «не хочу», через е, все ніби над силу. Знаєте, в Біблії є написано так ще, що уксус на зуби і дим в очі, то ленивий для посилаючих його. От Бог посилає нас добро робити, да? А коли ми його робимо якось по-лінивому, через не хочу постійно, через якесь бормотання, ворчання, то цю жертву Бог може не прийняти. Може не прийняти. От Бог на вірність, всяке служіння на вірність перевіряє. Всяке, і нема різниці яке, аби воно було на розбудову церкви Божої, на розбудову Царства Божого, на спасіння людей, на добро людям. І коли це з любов'ю, і коли це, знаєте, з серцем, з душею, для Бога це, знаєте, як фіміам приємний, знаєте, до Господа приємний аромат. Богові подобається така справа. І дуже добре, коли батьки в служінні. В служінні. Да, в основний час заробляють кошти. Але, знаєте, вісім годин сон, годин десять заробляти кошти, це вісімнадцять, а ще шість годин. Куда? Серіали дивитись? Тусить просто десь. Куда шість годин? Оце шість годин у духовну частину життя. Читати Біблію, відвідати богослужіння, комусь помогти, послужити, самому розвиватись, книги читати, ну, Біблію досліджувати. Є християни, які християни років вже багато, ні разу Біблії не прочитали. Ну це, це слабенька віра, це слабенька любов. Так не має бути. Тому якщо цих шість годин ми віддаємо на заробіток грошей, то що тоді, який діагноз? Мамона. Ідол мамона. Людина поклоняється мамоні. Спить і гроші заробляє. Що то за життя? Тому є всьому свій час. Відпочинок, заробіток грошей, десь на роботі ми працюємо, чи власники свого бізнесу. І ще є шість годин, п'ять годин. На духовний розвиток, на душевний розвиток, на працю з дітьми, в сім'ї побути. В сім'ї побути. Тому ось такий приблизно портрет зрілого е, батька, правильного, мудрого батька я би намалював. І хай нам Бог поможе, шановні мужчини і мужчинчики, <laughs> хай нам Бог поможе бути батьками на оцінку відмінний батько. Молодець, ти правильно прожив життя, ти правильно виконав свою місію. Правильно виконав свою місію. Віру зберіг, знаєте, і по життю правильно. Хай Бог поможе і Дорогі брати і сестри, я думаю, ми звершимо молитву зараз таку двійну. Будемо дякувати за наших батьків, що подарували нам життя, виростили нас, виховали нас, а також помолимося за батьків, щоб Господь поміг. Знаєте, хто в ідеальному духовному стані, хвала Богу за таких. А хто ще десь хромає, ще якісь сторони життя треба підтягти, то давайте помолимося, хай Бог поможе нашим батькам.